Зараз вам зроблю Roomtour. Це що у нас? Другий поверх. Тут балкончик. Дім старий, скрипить, капець. Так, а як воно тут відкривається, що показати вам? Та блядь. Зараз. Так, капець, я ж відкривала. А як воно відкривається? А, о, блядь. Так, бачите, сушка. Таке. От. Це домогосподиня тут порається. Так, треба закрити. Тут що в нас? Татамі отакі. Вон. Лампа Ильича. Не, не Ильича, ну ладно. Короче, вона працює, да. О. Що тут татамі? Тут у нас шафка з білизною. Тут хуйня всяка. О. Всякі там футони, татамі. Білизна, короче. Ой, татамі, господи, татамі на підлозі. Так, що тут у нас пішли? Це другий поверх, одна кімната. Так, зараз. У мене донька спить. Вон, донька на татамі спить. Так. Не будемо турбувати. Пішли на доле. Я ж кажу, будівля стара, скрипить все. Так, що тут у нас? Ну, стільців нема, звичайно. Тут я вон вінішка вже п'ю, бокалів нема, курку японську гостру їм. Так, що тут у нас? Генкан, не можна оцей, ну, поріг такий, не можна в верхньому взутті заходить. Обов'язково треба взуття знімати. Так, що тут у нас? Це ми тут з коханцем спимо. Вон таке. О, так, що тут? Тут садочок є невеличкий. Тут мої лохи вон. Нема сушки, блядь, нормальної. Вон сушу після прання, як є. Де місце знайду, коротше. Ну, воно таке класно, воно так закривається тут все. Вон зараз. Ось така кімнатка. Дуже так, ну, нам подобається. Ось.
Так, тут лахи мої. Тут садочок такий є. Невеличкий. Дім старий, так що це, ну, такий садочок. Маленький. Що тут у нас? Далі. Вон футони. Кухня. Так, вони дуже дивно сміття сортують. Вони скло з металом, картон і решта з кухні. Бумага там, пластик, ну і все, що там залишилось. А, дивіться, яка хуйня у них цікава є. В них отаке вони тут тримають. Це як, о, бачите, продукти. Ну, там так прохолодно дуже. Ну, там картопельку, цибульку, ну, зручно. Але так, скажу чесно, реальність і те, що я бачила на фотках, ну, я трошки розчарована. Холодильник. Таке базове. До речі, в них нема кофемашини, нема. Хуйню цю п'ю розчинну. З кохве тут проблема. Ні, каву можна купити, але ні. Це так шибко, щоб зранку, знаєте. Так, що тут у нас? Я не готую, ми їмо десь там. Що тут у нас? Вон. Ну що, лавабо, пралка. Така пралка. Дивна пралка, я еле розібралась, блядь, Google Translate, блядь. І отакі маліпуськи, в них ванночки. Бачите, отакі. Я не знаю, хто сюди залізе, але це стандарт для японців. Тут тільки сидячи можна. Тільки сидячи. Але прикол в цій ванні такий, що можна. Коротше, все може бути мокре. Воно туди вода стікає. Ну, класно. Ми тут той рушничок там роб, щоб ноги витирати. Ну так. Двері. О, моє улюблене. Туалет. Туалет класний. Я задоволена, я хочу такий в Бельгії. О, так що. Що тут? О, ну тут теж така фігня. Я не знаю. Тут щось таке. Ой, не знаю. Так, що тут у нас? А тут я сушусь. Сушка тут у мене така.
Ну, він такий маленький, трошки брудненький. Пилу багато, я приїхала, було. Але, ну, так, затишно. Нормально. Ну, я заплатила скільки? Ну, я думаю, що я переплатила. Я заплатила 1500 євро. Навіть більше. Трошки, 1600 десь. Отакий будиночок. Ну, норм. О, я тут, коротше. Отак. Така хуйня, малята.